Привіт, друзі! Мене звати Кролик Пухнастик. Як добре, що настала весна, бо вона приносить багато свят. І одне з них Великдень. Люди ретельно готуються до свята. Прибирають в домівках, у дворі. А також господині випікають кулічі, головну страву свята. Фарбують яйця, роблять з них крашанки, писанки-крапанки, мальованки. Або просто фарбують у різні кольори, які мають своє значення. Дітки, скажіть, якого кольору ця крашанка? Так, червоного, що означає радість та любов. Якого кольору ця крашанка? Правильно, жовтого кольору, що означає тепло та світло. А це який колір крашенки? Так, блакитний – це вода та повітря. Якого кольору ця крашанка? Так, зеленого кольору, що означає красу природи. Пропоную нам прикрасити крашанку за допомогою пластиліну. Підготуємо шаблон яєчка з картону, пластилін, дошку, серветку. Відчіпуємо шматочок пластиліну жовтого кольору та розкочуємо кулю. Нам їх потрібно багато. Далі відчіпуємо шматочок зеленого пластиліну та розкочуємо дві ковбаски. З кульок, притискаючи пальчиком, ми зробимо квітку. Ковбасками та кульками ми прикрашаємо крашанку, утворюючи візерунок. Дітки, яку красу ми зробили! На фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.